У мене в руках Конституція України та статуетка якогось фараона. Я можу покласти Конституцію на статуетку. Але статуетку на Конституцію я покласти не можу. Тому що саме за це, за кілька хвилин, у Ленінському райсуді Вінниці будуть судити правозахисника Дмитра Гройсмана. Статуетка на Конституції. Саме таку композицію Дмитро Гройсман обрав, щоб проілюструвати матеріал в журналі Експерт стаття була про загрозу нововведень до порнографічного законодавства. Ми зробили Несколько фотографий. В частности, вот такую. Это фотография, в общем-то, где-то специальная в той части, что... Эм... А снята спеціально для журналу «Эксперт». Коли Журнал фотографії не опублікував. Дмитро розмістив її у своєму інтернет. Щоденнику невідомо чи читають Вінницькі правоохоронці конституцію, але блог Гройсмана читають точно. Очолювана ним Вінницька правозахисна група неодноразово доводила, що наша міліція клала на основний закон. У відповідь відомому захиснику прав людини. На його думку, підклали свиню. Раніше говорили як? Говорили, що чоловіка стаття знайдеться. На даний час э, Гройсман Дмитро Леонідович обвинувачується вчинення двох злочинів, а саме у розповсюдженні порнографічної продукції, що вчинена повторно, та в наругі над державним гербом України. Тобто його дії передбачені статтями 338 кримінального кримінального кодексу України та статтями 301 Кримінального кодексу України. До переліку брутально збуджуючих речей потрапили продукти один одного абсурдніші: такий похабний колаж з людиною, схожою на експрезидента з відомого сайту УДАВКОМ, антиснідівська листівка для гомосексуалістів, виробництва німецького фонду та фрагмент російської телепередачі про романтичні пригоди двох підстаркуватих опозиціонерів. Але той факт, що только тільки мене, звісно, несколько удивителен. Це відео просмотрело около 300 тисяч чоловік. На сьогоднішній день. Градус абсурду настільки великий, що під час зачитування обвинувачувального висновку на першому судовому засіданні сміється навіть сам суддя. Але комусь же під час перегляду було не до сміху. Знак оклику відвідав Вінницький художній музей, директор якого Ілля Безбах виступав експертом у справі Гройсмана. Можу сказати, що таке еротика, тому що це маса книг перечитаних, маса літератури, і наукової, і художньої, якої завгодно. Тобто, в мене є певне бачення, певна думка стосовно того, що таке, що таке еротика, що таке порнографія. Є у пана Безбаха і думка стосовно Дмитра Гройсмана. Точніше, була думка та змінилась. Хоча у офіційному висновку експерта відеоролик визначено як порнографічний. Знаку оклику він сказав, що це чистої води еротика. Мені писали, що то не є порнографія, то є е, е, певні еротичні е, сцени в нього. І мені писали, що порнографія. Там були чули чоловічі сцени, там притом відомих людей, якщо не помиляюсь. Ну, та то, то, то теж не є порнографія, то є еротика еротичні сцени. Терміни термінами, слова словами, але справа провадиться, на жаль, саме за офіційним висновком директора музею. І результатом її можуть стати сім років правозахисника за ґратами. На початку року до опозиціонерки Олени Білозерської також прийшли з обшуком. Так само через лінк на відео. Порнографії в ньому не було. Була спроба підпалу офісу партії регіонів. Сьогодні, завдяки вам, я тут вперше. Біля цього будинку. Але саме через це місце, 12 січня, у мене був обшук. Вилучили все комп'ютерне обладнання, фотоапарати, відеокамери. 5 годин обшуку, 5 годин допиту, 162 вилучені і неповернені диски. Така ціна розміщеного Оленою у своєму блозі Посилання на ролик. В ніч з 1 на 2 січня на емейл e нашої інформаційної агенції поряд з вами прибув лист з посиланням на розміщений на Ютубі відеоролик. Де на цьому ролику була зафіксована спроба підпалу офісу партії регіонів. Ну і ми зробили редакційний матеріал під знаком питання. Спочатку розмістили його на сайті агентства, а потім і на моєму блозі. Міліція запідозрила Олену у самому підпалі. Вони практично прямим текстом сказали, що я знімала це відео. що у них така підозра, що я його знімала. Це перепрошую голови. Не мати до Олени приходило шестеро міліціянтів. Блогера Олега Шанкаренка викликали на співбесіду до СБУ за емоційний запис, в якому він віртуально вбиває президента Януковича. У спецслужбі йому довелось давати пояснення своїм діям і обіцяти більше так не робити. Я думаю, що скорее всего, ну каніше, ж там є спеціальна служба, яка сліджує записи в інтернеті, і, звісно, ж таких записів в інтернеті емоційних, посвящених президенту, а також другим. Представителям виших ешанов властей. їх очень много зараз. Якщо у попередніх випадках закон працював як дишло наведеної дії, то історія з Шинкаренком скидається на попередження правоохоронців українському інтернету взагалі. Скажімо так, я б назвав так, якби публічна порка, щоб другим не повадно було. Зазначимо, що служба безпеки зацікавилась блогером через півроку після розміщення запису. Пройшло та все в кінці. І Юля, а запись, которая визвала е таку реакцію правоохоронних органів, вона була зроблена ще що то в марті. І Шинкаренко і Білозерська нині закликають українських інтернет-користувачів бути обережнішими і не ставитись до інтернет-щоденників як до щоденників, треба дмухати на холодне, треба нічого не писати. Що, хоча б трошки підпадає під якусь там кримінальну або адміністративну статтю, за що можна переслідувати, І вони все одно приколупаються, все одно будуть тиснути, все одно будуть пресувати. Але хай це буде повністю по безпреділу. Тоді ми маємо повне право кричати про захист. Дмитро Гройсман, навпаки у боротьбі з абсурдом готовий йти до кінця. Якщо суд признає мене виновним, я об цьому скажу своїм останнім словом. Я звісно, не виновний. Але якщо суд признає, то я хочу самого жорстокого можливого наказання. В рамках уголовного кодекса тині должны взяти на себе эту ответственность. Фарсовість, абсурдність та комічність причин, через які можуть переслідувати інтернет-користувача правоохоронці, не пом'якшують усю серйозність ситуації. І, хоч би як сміявся над обвинувачувальним висновком суддя, якщо ви в чорному списку української влади, вирок буде абсолютно не смішний.